Ну, що таке аграрний бізнес? Ну, типа, е, посіяв, об- три рази бризнув, зібрав, все.
Ти тільки сієш, бризкаєш і збираєш. І все.
Посіяв, зібрав і поїхав кудись.
Ми проводимо конференцію тут, в Києві. Сьогодні обстріли, немає світла. І треба було, ну, мати достатньо сміливості і наплювати на всі ці небезпеки, щоб організувати таку конференцію.
Щоб здохли москалі на нашій землі.
Согласен.
Тут телевізор включаєш, Пуйло, блядь, розказує, що я вибачаюсь, зерновому коридору хана. І я оце став так і думаю, кораблі там, зерно моє де вообще? Ну, я юридично його ж віддав, а фактично в контракті ж написано, будуть вам платити, коли його загрузять в лодку.
Ми своє заберемо, ми беремося, що попереду. Вірю, що забереться, женем це полюбе. А з нами буде сонце, а небо ніби концерт, на фейерверк гонцем.
Не використовую принципово стару техніку, морально важко на ній працювати. Коли виїжджає новий трактор там, з новим оприскувачем, ну, приємно дивитися, можна тіктоки познімати.
Номо козаки по конях, номо козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки, номо козаки по конях, номо козаки, радують русаки наш сонях, радують русаки.
Не сіяти – це все одно, що не захищатися. І, як ви сказали, що зберегти господарство – це задача мінімум. А нам сіяти треба для того, щоб зберегти нашу державу.
Нам потрібно конкурувати не між собою, нам потрібно об'єднатися та конкурувати, по-перше, з нашими сусідами і бути більш ефективними, ніж вони, а потім очолити агро, агровиробництво всієї Європи і конкурувати з іншими континентами. Це роль України. Ми перші і ми лідери.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть світягу додому.
Козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Тільки в такі тяжкі часи ти розумієш, що вже для тебе нема важного, там, чи в тебе на підприємстві працює трактор John Deere, чи комбайн Клас, чи що там було. Це самі страшніші часи були для нас.
Козаки йдуть від Сяну до Дону, козаки несуть звитягу додому, козаки будуть в серці повсякчас, козаки живуть в кожному із нас.
Big Money може зібрати п'ять тисяч підприємців, а жодне, жодна агроподія не може.
І тут би я дуже хотіла вам порадити не боятися альтернативних рішень.
Ну, в чому, в чому фішка, чому так відбувається?
Завжди їх шукати.
На Big Money приходять люди, які, ну, дуже голодні. А українські аграрії при всіх цих проблемах, ну, сказати, що вони потерпають чи голодні? Та ні, в принципі. Ну, в кожного по крузаку, в кожного там комбайни там дорожче, ніж Бентлі коштують. І що ти їм продаси? Що вони будуть тепер на тисячу доларів більше заробляти? На двадцять тисяч доларів. І до вас ідуть ті, хто розуміє, що ну просто там якась там, ну, сума в місяць це не, вже не цікаво, їм хочеться більше. От ці люди тут.
Я дуже хочу, щоб ми з вами всі не здавалися за жодних умов і створили в найближчі п'ять-десять років українське економічне диво.